Зібрали вже опалубку для наших колон, встановили, розкріпили, залишилося відрегулювати і виставити по рівню всі наші колони. Першим етапом будемо заливати 8 колон, всього їх у нас 16. Трішки помучилися з монтажем, тому що колона 40 на 40, вірніше опалубка, а колону треба зробити 38 на 38 і доводилося вставляти всередину додаткову ОСБ плиту, щоб набрати нам потрібний розмір. Тому трішки було складнощі по самій зборці цієї опалубки. Ось такий вигляд має будівельний майданчик. Будемо приймати бетон, марка бетону Б25, і одночасно будемо заливати майданчик для автомобілів та вхідну групу у будинок. Бетон також тут Б25, тому що тут величезне буде навантаження на плиту, буде декілька автомобілів стояти одночасно, тому конструктор розрахував, що треба марку нам Б25, армування тут виконано арматурою 10, 200 на 200. Потім ці колони, коли забетонуємо, розопалубку зробимо і переставимо на інші 8 колон. Всього у нас на будівельному майданчику на даному їх 16 штук буде. Продовжуємо будівництво будиночку в стилі хай-тек. Загальна площа 640 квадратних метрів, стіни з керамоблоку. Дах буде в нас плоский в декілька рівнів. Тобто основний будинок буде трішки нижче і буде ось де в нас випуск арматури підійматися вище, ніж інший дах. Буде тут таке додаткове друге світло. Продовжуємо будівництво. Слідкуйте за нами далі, показуємо весь процес будівництва і чекаємо від вас замовлень від індивідуального проєктування та будівництва будиночків під ключ.